Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин приїхав до Росії. Наразі бронепоїзд корейського диктатора вже їде в бік Владивостока. Кім Чен Ин планує зустрітися з російським президентом Володимиром Путіним під час Східного економічного форуму у Владивостоці. Коли саме відбудеться зустріч, ще невідомо. На відео, які розповсюджують російські ЗМІ, можна побачити, що північнокорейські вагони чомусь тягне російський локомотив. Бронепоїзд із диктатором був помічений на станції Хасан, яка вважається головною залізничною брамою на далекий схід Росії з КНДР. США вважають, що Кім і Путін збираються обговорити постачання північно-корейських боєприпасів для російської армії. Держдепартамент США заявив, якщо Росії буде надано зброю для продовження війни в Україні, проти обох країн будуть введені нові санкції.